Веселенько. І кажу вам я добрий день. Всім добрий день, мої рідненькі. Сьогодні я запрошую вас завітати на лісову галявину. Подивіться, малятка, хто це? Так, це жучок, який називається Сонечко.
Добрий день, малята! Я далеко літав і хочу розповісти, що бачив. Скрізь розцвітають квіти, адже настала яка пора року? Молодці, малята, весна! Квіти дуже різні. А чи знаєте ви, де ростуть квіти? Так, у лісі, в полі, в саду та в парках. Подивіться, а як називаються ці квіти? Так, це підсніжники.
Підсніжник голівкою гойдає і ніби щось нам з тобою промовляє. З-під снігу з'явився, прокинусь від сну. Усіх запрошую зустрічати весну. Та сам підсніжник весну не зустрічає, він свого товариша виглядає. Я синенький, я першим навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Малятка, як називаються ці квіти? Так, проліски.
Розкажіть жучкові сонечку, якого кольору пелюстки у проліска. А які листочки у проліска? Молодці! Листочки довгі, зелені. Що ж потрібно квіточкам для того, щоб вони добре росли і красиво цвіли? Правильно, за квітами доглядають люди. Їх висаджують, поливають, розпушують землю. Сонечко зігріває своїм теплом, освітлює яскравими промінцями, а дощик поливає землю або люди. Чи знаєте ви ці квіти? Ці гарні квіти називаються як тюльпани.
Погляньте, помилуйтеся, які вони гарні. Що є у тюльпанів? Так, ніжка, на якій він стоїть. Її називають як стебло. А це, що наче ручки розставлені? Листочки. Якого кольору у тюльпана стеблинка і листочки? Яка частинка тюльпана захована в землі? Так, корінь. Якого кольору тюльпани виростила дівчинка? А як називаються ці квіти, які виростив хлопчик? Крокуси. Якого вони кольору? Молодці, фіолетового. Квіти ростуть на клумбах, на городі, в саду. Такі квіти, за якими доглядають люди, називають садовими.
Вам подобаються квіти? А коли квітам погано? Коли їх рвуть і топчуть ногами.
Дякуємо тобі, сонечку.
Дітки, бережіть квіти. До побачення!
До побачення, сонечко. Про які квіти ми з вами сьогодні говорили? Яка квітка має білі пелюстки? Як називається квітка із синіми пелюстками? А з фіолетовими пелюстками? Що це за квіточка? Не рвіть квіточок красу. Дивіться, квітка п'є росу. Вітерець гойдає у траві, листочки всміхнені, живі. До наступної зустрічі, малятка!